Давай, величезний кіт. Що тут робить жаба? Що тут робить жаба? Я Бетмен Карапузик, і я ще один раз вас врятую. Мінус Бетмен Карапузик. Всім привіт, я пельмень зі світу гусі пельмень. І зараз я буду нападати на тюленя, не містера тюленчика зі світу гусі пельмень, а на тюленя зі світу кітмер. Боже, Бетмен Карапузик здох! І як ми тепер втечемо, величезний кіт? Це таки завжди. Я не здох. О, хе-хе. Все, я більше вам не допоможу. Ну, як величезний кіт, пішли, гора вже близько. Я куражик. Це куражик з акції Сільпо. Так, я куражик з акції Сільпо. І я вас приб'ю. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. О, а в мене є ідея. Давай, давай швидше. Мінус куражик з акції Сільпо. Він здох від запаху пуку. Пш, зроблю новий реактор і повернуся у свій світ. Ти чого ходиш по реактору? Ти зламав реактор! <laughs> Ще я закінчив. Я відвіз цього кота на вершину гори нашого міста. І мені прийдеться тепер годину повертатися. Привіт, містер Котик. Мер, йдемо звідси. Привіт знову, містер Котик. Кінець третьої серії.